If the villain dies.
Привіт, це LING, радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні в нас буде реакція на пісню Only Cry in the Rain від виконавиці Chuu. Ми вже слухали одну пісню від цієї виконавиці. Пісня називалась Sugar Rush чи якось так. В загальному було весело, типу така прикольна, весела пісня, а ця, я так розумію, буде сумна. 4,2 мільйона переглядів один місяць тому. Поїхали. Мене попросили послухати, тому я це роблю. Якась дивна камера. Але сінти космічні. Ну, тобто це не прям супер якась сумна, повільна пісня, як Rainy Day від Dreamcatcher.
City of light 시끄러운 불빛 속에 가만히 눈을 감아 저기 밀려오는 거대한 wave 난 널 생각해. 서로를 매일 또 매일 미치게 좋아했고 많이 또 많이 죽도록 미워했고 감히 영원히 사랑을 맹세했던 우리. 'Cause you, you, you 이렇게 비가 오면 내 맘 벽시계에서 푹
Фільтр New Jeans, поїхали.
'Cause I only cry in the rain. 시간을 되돌린 채 널 정각에 맞춰둔 채 푹 오늘만 울기로 해. 'Cause I only cry in the rain. 환상적 two psychos 너나 나나 참 똑같아.
Непогано
우린
інтегрована електрогітара.
뒤로 튈지 모를 애들이어서 서로 매일 또 매일 벅차게 행복했던 많이 또 많이 아프고 서러웠고 오직 둘만이 세상의 전부였던 우리.
Так зовсім чуть-чуть на півсекундочки дає нам акорди. Доволі швидка пісня.
유후후
Реально, я не очікував цього.
이렇게 비가 오면 내 맘 벽시계에서 푹
Це одна з тих пісень, яка може бути або тою, що надихає, або тою, що робить ще сумніше.
널
Залежить від настрою.
푹 오늘만 울기로 해. 'Cause I only cry in the rain.
Так.
멈춘 내 시간을 따라 이 사진 속 miss you a lot. 봄비 내리는 밤 'Cause I only cry in the rain. 이렇게 비가 오면 내 맘 벽시계에서 푹 오는 저 조그만 새. 'Cause I only cry in the rain. 시간을 되돌린 채 널 정각에 맞춰둔 채 푹 오늘만 울기로 해. 'Cause I only cry in the rain.
Ну, взагалі тут в тексті про любовну історію. Тобто тут іде щось таке любовне, наскільки я прочитав. То, що я прочитав. Але тут більше таке відчуття, що подруга якась чи щось типу такого. Чи це якби її хлопець колишній, вона просто згадує по відео, які вона знімала на ретро-камеру, як вони з ним і з її подругою гуляли. А зараз тільки вона зі своєю подругою залишилась. ATRP. Так. Ще раз. Пісня йде доволі довго, насправді. Ну, типу, десь 3:30 якраз. В принципі, оптимально.
In the city of light.
Дійсно, дуже інтенсивний початок. Більш такий веселий, я б сказав.
가만히 눈을 저기 밀려오는 거대한 wave. 난 널 서로를 매일 또 매일 미치게 좋아했고 많이
Поки надихає, знаєте, так. Трошки ефект такий, ніби разом співають з кимось.
감히 영원히 사랑을 맹세했던 우리. 'Cause you, you, you. 이렇게 비가 오면 내 맘 벽시계에서 푹 오는 저 조그만 새. 'Cause I only cry in the rain. 시간을 되돌린 채 널 정각에 맞춰둔 채 푹 오늘만 울기로 해. 'Cause I only
Усе мужлан зіпсував, як завжди.
환상적 two psychos. 너나 나나 참 똑같아. 우린
Там, де синти в'їжджають, там більш сумно.
어디로 튈지 모를 애들이었어.
А там, де електрогітара, там так більш весело.
또 매일 벅차게 행복했고 많이 또 아프고 서러웠고 오직 둘만이 세상을 게 전부였던 우리.
Хороша якість пісні.
'Cause you, you, you 이렇게 비가
Дуже різкий перехід, до речі, до приспіву.
내 맘 벽시계에서 오는
Прямо так і не помітиш.
'Cause I only
Але добре, добре інтегрував все.
시간을 되돌린 채 널 정각에 맞춰둔 채 푹 오늘만 울기로 해. 'Cause I only cry in the rain. 멈춘 내 시간을 따라 이 사진 속 miss you a lot. 봄비 내리는 밤. 'Cause I only cry in the rain. 이렇게 비가 오면 내 맘 벽시계에서
Хоча, напевно, пісня все-таки більш весела.
'Cause I only cry in the rain. 시간을 되돌린 채 널 정각에 맞춰둔 채 푹 오늘만 울기로 해. 'Cause I only cry in the rain.
Ще така невеличка анімація.
'Cause I only cry in the rain.
Ну, якось так. Якось так. В загальному непогано. Що я можу сказати? Мені навіть сподобалось. Тобто, і по атмосфері мене все доволі сильно влаштовує, по якості обробки, по ритміці. Ну, тобто, в мене ніяких зауважень немає. Я думаю, я б навіть це слухав, якби зараз мені більше не подобались якісь жорсткі треки, під які можна <laughs> 100 метрів вгору заїжджати. Ой, і потім інфаркт отримувати. Давайте розберемо, що по тексту. А по тексту в загальному все непогано. У нас є verse 1 з доволі непоганим текстом. Ну, його небагато, але він непоганий. У нас є pre-chorus теж з непоганим текстом. У нас є chorus без повторювань і без безсенсового тексту, прошу вас замітити. У нас є verse 2, у нас є pre-chorus, verse 2 теж невеличкий. Days After Days. Ну, тобто pre-chorus и одинакові. Хоруси, здається, теж одинакові. В нас є bridge. Унікальний bridge. У нас є chorus, здається, такий самий. І невеличке от повторюване таке аутро, ну, типу, вокальне. Якось так. Тобто повноцінна структура в пісні дуже добре, дуже класно.
Чи нормальна кількість тексту? Я думаю, більш ніж нормальна, не супер, якби, великий текст, не супер багато його, але незалежний присутній текст. Тут є брідж, тут є два верси незалежних. Тобто все як має бути. Більш ніж мене задовільняє кількість цього тексту. Оптимально, оптимально. По якості написання, в загальному мені сподобалось. Навіть в англійській версії якби ніби присутня якась рима, приємно читати. І все доволі непогано написано. От. Тому можу поставити. Ну, давайте, допустимо, 8 з 10. Ось. Доволі, доволі добре, мені сподобалось. По сенсу, більше щось таке любовне. Наскільки я побачив. Так, we loved each other like crazy, more and more we hated it. Ну, тобто, promise for eternal love. Тобто, можна було сказати, що любов, допустимо, до подруги, але тут eternal love. Скоріш за все, дійсно про кохання. Краще буде так сказати. І тобто в тексті описується переживання ліричної героїні стосовно минулого цього кохання, якого вже немає. Тут описується, що ми якби кохали одне одного, але ненавиділи одне одного все сильніше. І в мене ніби все добре, але коли починається дощ, я починаю плакати, тому що я згадую про ці всі моменти, які у нас були. Ось якось так. Ну, сенс загальному хороший, чому ні? Якби людські почуття. Цікаво, що це? Дивіться, тут це з якихось букв, знаків зроблено. Оригінальна заставка мені подобається. Ну, тобто, робота прям solid. <laughs> Прям Metal Gear Solid. Така хороша, я б сказав, хороша робота. Я очікував чогось більш, ну, не примітивного, але просто розміреного, сумного просто, тому що начебто на це натякала назва, але виявилося, що це навіть більш не сумна пісня, а більш така весела пісня, що надихає. І в загальному це хороша робота. Якось так. Дякую всім, що подивилися. Всіх люблю, обіймаю, не обіймаю, тому що це харасмент. До наступної реакції. Бувайте і дякую.
28 reasons 몰라도 돼. 나쁜 의도 없어 내게. Don't you 28 reasons 다 아는데 왜 또 다시 내게 기대. 낯선 끌림.